Шановна екзаменаційна комісія, до уваги моя дипломна робота на тему «Програмна реалізація мобільного застосунку для моніторингу фінансових витрат». Виконав студент групи К Н Т сто сорок один Паламарчук Артем та прийняв керівник Михайло Поляков. Перше – це об'єкт, предмет та мета самої роботи. Для чого це все робилось? Перше – це об'єкт дослідження. Це процес обліку та контролю особистих фінансів користувачем мобільних пристроїв. Друге – це предмет дослідження. Програмна реалізація мобільного застосунку для моніторингу фінансових витрат на платформі Android. Третє – це мета роботи. Це розробка мобільного додатку для обліку особистих фінансів, який дозволяє користувачам ефектно відстежувати доходи та витрати. Було виокремлено чотири завдання на дипломної роботи. Перше – це аналіз предметної області моніторингу фінансових витрат. Друге – це визначення вимог до програмного забезпечення. Третє – це саме проектування програмного забезпечення мобільного застосунку. Та четверте – це сама розробка та тестування програмного забезпечення мобільного застосунку для моніторингу фінансових витрат. Було порівняно існуючі аналоги Monefy, YonUp, Wallet та мій застосунок. З таких вагомих плюсів можна виставити це локалізація для України, повністю безкоштовний додаток, це робота в офлайн режимі, це безпека даних та напівавтоматична категоризація витрат. Також було обрана мова програмування це Kotlin, тому що вона є конкурентом Java та зараз є стандартом для написання мобільних додатків на, для Android та й взагалі. Також було розглянуто Flutter, Dart, але якщо ви бачите з порівняння, то Kotlin навіть з мовою програмування Java має високу, переважає її загалом по функціональності. Також було вибрано фреймворк для розробки, це саме Jetpack Compose, тому що він е, набагато сучасніше, ніж X M L, і йде за стандартом в нових проєктах з створення додатків на Android. Так як я, так як я вибрав мову програмування Kotlin, тому Flutter U I навіть і не розглядав.
Також представив діаграму прецедентів. На верхній діаграмі видно саму систему, тобто це перевірка лімітів витрат, генерація сповіщень, збереження даних, оновлення статистики та балансу, запуск різних сервісів для перевірки. Також сам пристрій приймає участь, тобто це автозапуск після перезавантаження пристрою, і сам користувач. То його діаграма роботи – це додавання, редагування, перегляд, фільтрація, експорт даних і так далі. Також діаграма прецедентів зроблена для моделі, яку я вибрав, паттерн, це, а саме M V V M. Це зараз один із найпопулярніших паттернів для програмування, особливо для мобільної розробки, тому що також її зазвичай використовують за умовчуванням при створенні нових додатків. Також діаграма алгоритму функціональної розробленої програми. Для прикладу, ми з вами розглянемо одну з ланок. Перше – це запуск додатку. Також головний екран ми бачимо як користувача. Ми виберемо крайній лівий. Це буде перше додавання нової транзакції. Далі буде вибір типу транзакції, це буде дохід або витрата. Так, це введення даних доходу або витрати. Далі йде збереження транзакції. Далі йде оновлення бази даних та оновлення самого балансу. Також після цього всього йде перевірка лімітів, які є в цьому додатку. Якщо лімітів немає або вони не перешкоджають роботі програми, то користувача повертає на головний екран. Якщо ж ліміт перевищено або має якийсь критичний уже відсоток, то йде сповіщення і також повернення на головний екран. Також представлено інтерфейси програмного застосунку. Перше – це головний екран. Тут немає нічого цікавого. Друге – це додавання транзакції. Вверху ми пишемо суму, категорію, опис, але опис це є не обов'язковим, та тип транзакції, витрата або дохід. На третьому фото показано вже Пошук, тобто можна вибрати доходи або витрати, періоди, дату, початкову та кінцеву, а також діапазон сум. Це може бути десять гривень або двадцять тисяч. Також нижче показано поточний баланс. І якщо ми вибрали фільтр витрати, то баланс за фільтром мінус тисяча сімсот. Тобто це все відображення відображено. Також показано кількість транзакцій і історія сама. Далі зображено на крайньому лівому слайді це самі ліміти для витрат для категорії Food. Вона змінює колір в залежності від відсотка, який там знаходиться. На центральному фото зображено, як саме додається ліміт, тобто вибирається категорія, яка вже існує або буде створена. Також вибирається ліміт на період. Це може бути щоденно, щотижнево, щомісячно або щорічно. І сам ліміт додається. На правому фото вже зображено главний, головний екран, де ми бачимо те, що є сповіщення про те, що категорія Food, вона вже наближається до максимуму, до ста відсотків. І про це йде сповіщення. Також е, сам додаток надсилає повідомлення, можна побачити на першому фото, крайньому лівому, де зображена інформація про сам ліміт. Також зображена е, фото статистики на центральному екрані. Статистику можна вибрати різну, тобто це може бути за тиждень, за місяць, за квартал, за рік або за весь час. Також можна зробити огляд, це, це загалом огляд, або можна вибрати витрати або доходи. Е, також представлено внизу топ-категорії витрат, для того, щоб користувач розумів, на що він більше всього тратить або на де він більше всього заробляє. У правому лівому слайді вже продемонстровано саме підпункт витрати. Також представлена діаграма, де можна побачити, що, наприклад, категорія Other займає дев'яносто відсотків, а категорія Sport та Food займає по п'ять відсотків. Загалом це все. Висновок: під час виконання дипломної кваліфікаційної роботи було розроблено мобільний застосунок для моніторингу фінансових витрат. Також проаналізовано переваги та недоліки наявних рішень і розроблено функціональність власного програмного продукту.
Для реалізації програмного забезпечення було використано мову програмування Kotlin, фреймворк Jetpack Compose для розробки інтерфейсу користувача та архітектурний шаблон M V V M. Для збереження даних було обрано локальну базу даних Room, яка базується на SQLite. Також для реалізації фонових перевірок і сповіщень було використано компоненти Work Manager та Notification Manager. Після реалізації програми було проведено її тестування, що підтвердило працездатність розробленої програми системи та відповідність усім визначеним функціональним вимогам. Також додаток демонструє високу продуктивність та оптимізоване використання ресурсів пристрою, що дозволяє ефективно використовувати його на різних моделях смартфонів. На це, на цьому все. Дякую за увагу.